І е, ви сказали про заслуги. Що вважається заслугами?
В довідці, яка є у людей на руках, це висновок В Л К, як правило, прописано, пов'язують загибель людини із захистом батьківщини.
Ну, е, в даному, в даному випадку, я не знаю, ну, е, можливо, хотів би, скільки нас будуть дивитись, е, наші мешканці міста Охтирки.
Висновок В Л К.
Є у нас така активістка Косарєва, то хай вона послухає, по, прокоментує. Коли вона коментує е, похорони когось із умовних чи можливих військових, але там відсутні військові і відсутня міська рада, то, можливо, хай задумається, чи були у цих військових заслуги. Я не хочу про щось окремо, бо е, як ото там е, люди з усієї країни лайкають, кажуть геть таку владу, яка не була на похоронах. Але м, потрібно розуміти, що військових, військовий – це сьогодні якби найвідповідальніша робота, яка може бути на нашій країні, але у військових є також невід... ну, працівники, які невідповідально відносяться до оборони нашої країни. І якщо людина померла від е, алкоголю, чи померла від наркотиків, е, чи, можливо, ще якихось інших е, хвороб, там, які не пов'язані з захистом нашої країни, то звертаюся особисто до Косарєвої. Будь ласка, не потрібно поливати брудом ні міського голову, ні міську раду. Не було жодних похорон, де хоронили героїв, де б не були присутні, де, здебільшого у дев'яноста п'яти відсотках був присутній я, а у всіх інших були присутні представники від міської ради. Якщо це пов'язано було з бойовими завданнями, якщо це пов'язано було з захистом нашої країни, виконанням службових обов'язків, таке інше. І е, поливати бруд себе особисто чи когось із е, членів е, виконавчого комітету, чи взагалі міської ради, я не, ну, не дозволяю. І ну, Косарєву вважаю в даному випадку абсолютно не, ну, недостойною людиною, яка б мала право так е, обзивати. Я йшла випадково через кладовище і дивлюся, тут хоронять і все інше, але там військових немає, і міської влади також немає. Шановні, міська влада завжди е, була навіть тоді, коли не було вас, Косарєвих не було у цьому місті. Да, коли ви були за кордоном. Тому, а люди з країни, які дивляться там фейсбук-сторінки наших мешканців, лайкають і вважають нас тоді вже, ну, як то, нікчемними. Вибачте, такого не повинно бути. Е, є навіть е, проект рішення, в якому достойні і е, ті, в кого є заслуги перед батьківщиною, вони отримують виплати.
Ну, якщо можна, я додам, раз вже цю тему ми трішечки зачепили.
На мікрофон, якщо можна.
Дійсно, до нас, коли звертаються люди, подають пакет документів, ми їх всі формуємо, робимо справи. Я особисто також їх переглядаю, крім спеціалістів, які їх отримують. І інколи, да, ми читаємо висновок В Л К, як про що ми зараз проговорили, навіть є у нас така особа, як військовослужбовець, який помер від пневмонії, але його все ж таки зв'язали із захистом батьківщини.
Я говорю,
Тобто він так само, і його родина мають пільги і всі виплати від держави, хоча це не було поранення або такий також.
в даному випадку, я хотів би сказати не про тих людей, які були на захисті нашої батьківщини і, можливо, від якихось загострень хвороб, від якихось гострих хвороб померли. А говорю про те, що е, є, знову ж таки, е, військові, воїни, які зраджують, є такі, слава Богу, їх в нашій країні небагато. І є які наркомани, які зловживають алкоголем, і таким чином вони зраджують усю військову частину і всіх військових нашої країни. І Косарєвій, яка виклала е, дане фото, повинно було б зацікавити, чому є е, дата народження і немає точної дати смерті, є тільки місяць. Бо коли людина дезертувала, в той час її записали, що дезертир, а потім все інше. Тому пропоную підтримати за основу і в цілому. Дякую, десять за. Наступне питання про комісію щодо виплати грошової компенсації за, компенсації за належні та за належні для отримання жилі приміщення деяких категорій осіб. Це про що у нас?
Так, шановні члени виконавчого комітету, вносимо зміни до цього проекту рішення. У зв'язку зі зміною кадровими змінами в виконавчому комітеті були внесені відповідні кандидатури на заміну секретаря і деяких членів комісії. Про що мова йде? Це ті жилі приміщення, які за кошти державного бюджету виплачуються, як правило, компенсація, отримують люди кошти. Це внутрішньо переміщені особи, особи, які з дві тисячі чотирнадцятого року мають відповідні звання. Це військовослужбовці, які були переміщені разом зі своїми сім'ями або особисто самостійно, переміщені до нашої територіальної громади. І, відповідно, є у нас створена комісія, яка розглядає ці питання, здійснюються перерахунки відповідно до зростання самого коефіцієнту на рівні України. І коли надходять кошти з державного бюджету, ми їх виплачуємо люди для того, щоб людям, які, щоб вони отримали приміщення, і вони можуть, хоча вони зареєстровані, проживають, фактично проживають на території нашої громади, мають право купити будь-яку квартиру, будинок на території всієї України.
У мене е, от, е, більше питання, що жилі приміщення, не м, е, квартири, не житлові помешкання, а жилі приміщення.
Так.
Ну, чи так воно звучить у постанові законодавства?
Так, прописано в законодавстві.
Є питання у членів виконавчого комітету? Немає. Якщо питань немає, тоді пропоную за основу в цілому. десять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку із загибелью цивільної особи внаслідок агресії Російської Федерації проти України.
Шановні члени виконавчого комітету, звернулися члени сім'ї загиблих мешканців Охтирської міської територіальної громади. Ви знаєте, що у нас відповідно до програми ми виплачуємо за рахунок коштів міського бюджету тридцять тисяч гривень на е, членів сім'ї загиблого, мають право отримати або е, всю суму відразу, у разі, якщо декілька членів сімей загиблих і вони не пишуть на користь одного із членів сімей загиблих, отримують в рівних долях. Зараз ми розглядаємо питання, одна сім'я розділили між батьком і матір'ю цивільної загиблої, і друга – це мама, яка отримує за загиблого свого сина, дружина за кордоном, з нею також зв'язувалися, вона засобом електронного зв'язку надіслала відповідні заяви, відмовилася на користь матері. Загальна сума коштів шістдесят тисяч гривень, по п'ятнадцять одній сім'ї і тридцять іншій сім'ї. Попередньо розглядалися це питання на комісії.
За основу в цілому.
Прошу підтримати.
десять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення ми надаємо наразі матеріальну допомогу жителям Охтирської міської територіальної громади, які потрапили в скрутні життєві обставини в зв'язку з тяжким захворюванням. На комісії було розглянуто дев'ятнадцять заяв, відмовлено було трьом, так як їхнє захворювання не є наскільки тяжкими і не належить до нашого положення, так як у нас прописано. Що стосується цих громадян, шістнадцять, на шістнадцять чоловік виділено, це онкологія дев'ять, оперативне втручання три, наслідки інсульту одна людина, ендопротезування дві і також оперативне втручання внаслідок травми голови одна людина. Загальна сума коштів становить вісімдесят сім тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Питання. За основу в цілому. десять за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на вчинення правочину в інтересах неповнолітньої.
Батьки звернулися з проханням надати дозвіл укласти договір дарування на ім'я дитини, чотирнадцятилітньої доньки, квартири. Даний вла- власником даної квартири є батько дитини. На комісії дане питання було опрацьовано. Ці дії відповідають інтересам дитини. Пропонуємо підтримати даний проект рішення.
За основу і в цілому. десять за. Рішення прийнято. Якщо інших питань немає, тоді всім членам виконавчого комітету хочу повідомити, що завтра у нас державне свято, і з дванадцятої години запрошуємо в центр міста на вулицю Незалежності до е, нашого, е, на нашу площу до Княжі, і там будуть багато заходів. Ну і до пам'ятника Шевченка, звичайно, все почнеться звідти. Всім гарного дня. Дякую за роботу.